Radio UA Chicago.
Тож, друзі, зараз з нами Оксана Давида, українська діаспорянка у Сполучених Штатах Америки, активна громадська діячка. Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю вас, пан Ігор, вітаю всіх наших глядачів і слухачів.
Так, нещодавно відбулася інавгурація нового президента, чи не нового, а діючого зараз, тепер так можливо сказати треба, в Трампа Дональда. І, звичайно, давайте ми поговоримо, якось так подумаємо про те, що якийсь спадок президент Байден як політик і президент залишив Америці.
Так, звичайно, я хочу, звичайно, привітати вас, Америку, Україну, світ, тому що нарешті ми дістали те, чого ми довго сподівалися, чекали, боролися. І, як ми зрозуміли, в нас фактично не було справжнього президента 4 роки. Я хотіла б це сказати, тому що от в останні дні ми і так знали багато речей, але починають, скажімо так, на світ Божий вилазити такі нюанси і такі деталі, що ми тут навіть вже не знаємо, чи сміятися, чи плакати. Ну, єдина надія, що це вже все моментально зміниться, але ми аж тепер розуміємо, що в нас фактично ми не знаємо, хто керував країною, Сполученими Штатами, тому що навіть от Майк Джонсон говорить, видання Times і New York Times, вони починають писати речі, яких вони собі раніше не могли дозволити навіть сказати, тому що, виявляється, весь розклад президента Байдена був підведений під його фізичний стан. Він працював кілька годин на день, він мав більше вакацій, ніж можна собі уявити. Він фактично не проводив жодних планових зустрічей, його члени кабінету не могли з ним зустрітися. Майк Джонсон персонально каже, що коли я добивався свого appointment у, зустрічі з ним, там мав бути шеф ЦРУ, тобто ніякої не було конфіденційності, таке враження, що слідкували за кожним словом. І ми ж пам'ятаємо, яка була ситуація, власне, відносно України. Ми аж тепер починаємо розуміти величезну таку яму в спілкуванні і в тому, що нам говорили, що нам обіцяли. Виявляється, вже Тайм пише, що абсолютно не було жодних обіцянок конкретних, втілених в життя, вони були тільки на словах. От пам'ятаєте оця фраза про скільки треба, будемо допомагати. Не було мети в Байдена, в його уряду, в його кабінету дійсно перемогти Путіна. Була тільки мета зберегти в якійсь мірі живою Україну і не дати розширитися цій війні поза межі України. Тобто до нас зараз доходить така інформація, від якої стає просто моторошно. І коли ми згадаємо ті деталі по 4 роках Байдена, ми ж пам'ятаємо, Як було страшно дивитися на Афганістан, це був величезний провал Америки. Не було фактично, ну, навіть контакту з ним тоді. От Адам Сміт, людина, яка відповідала за ті військові процедури там, не могла зв'язатися з президентом Сполучених Штатів. З ним не могли зв'язатися колеги по перебуванню там, по боротьбі британці, британські дипломати. Ми знаємо, що він дав Україні фактично наказ не використовувати шансу, коли була ця ситуація з Пригожиним. Тобто, фактично, я вже мовчу про ленд-ліз, який був свідомо завалений, підписаний, але він не виконувався. Ми знаємо, які прогалини були в фінансуванні і в розпорядженні грошима для України в Пентагоні. І це все було під відомом Байдена. Там на 3 мільярди були туди-сюди помилки. Потім ми знаємо, що за 24 рік там майже 8 мільярдів не додали. І взагалі, от керування Байдена можна підсумувати одним реченням, що за 23-й рік тільки 236 мільярдів в господарстві пана Байдена було втрачено через бухгалтерські помилки. І як основний підсумок, Україну будемо допомагати, будемо тримати, будемо боротися. В результаті, що ми маємо? На початку було скільки? 7% України в руках Путіна, під кінець правління Байдена майже чверть. Ось вам і весь результат фактично політики Байдена, зокрема по Україні, що нас дуже болить.
Пані Оксано, ви чули промову Трампа під час інавгурації. Як ви думаєте, згадав він так тоненько, тонко так, але ми маємо зрозуміти про Україну чи ні?
Ну, ви маєте на увазі вже сьогодні, так, ту промову?
Ну добре, я для наших радіослухачів скажу, ми записуємо цей ефір трошки завчасно.
Так.
Тільки що для нас відбулася інавгурація Трампа, і ми зразу після неї маємо можливість записати з пані Оксаною, а ви, звичайно, почуєте наш ефір у вівторок, але ж я думаю, що нічого не зміниться, можливо, щось зміниться, але це вже ми з пані Оксаною обговоримо через тиждень.
Ага. Так. Я вже, до речі, навіть чула, от <laughs> поки збиралась до ефіру, я чула вже якийсь великий український канал, вже висловив таке, ну, розчарування, що ось тут в інавгурації не було, не буде і не було, і як шкода нічого про Україну. Слухайте, інавгурація – це не є про Україну, це не є про Європу, це є тільки про Сполучені Штати Америки. І сподіватися тут якихось хоч оці перші укази, які будуть підписані Трампом, я думаю, що там буде Україна включена, і все, що підписується до того, буде навіть, можливо, не напряму, але працювати для України.
Ну, які ж укази Дональд Трамп згадав, що він підпише зразу після інавгурації, це введення надзвичайного стану чи надзвичайної ситуації на південному кордоні.
Так.
І він зазначив, що це буде називатися політика «Залишайтесь в Мексиці».
Так, це є дуже цікава ситуація, тому що надзвичайний стан треба було вводити давно. До речі, Байден міг його взагалі не допустити, він є автор цього надзвичайного стану тої ситуації, але це звучить, напевно, дуже грізно на перший погляд, але ми розуміємо, що це не буде одноразова якась акція, це не буде якесь полювання за людьми. Тобто, в першу чергу, Трамп буде мати імена, можливо, групи, списки людей, які завідомо кримінальні, які завідомо сюди незаконно перейшли кордон як злочинці, і там є ті наркокартелі, є просто трафік людський, і оця перша верхівка буде, звичайно, дуже різко забиратися. Відносно решти людей, які вже тут працюють, які вже тут, можливо, трошки освоїлися, оця ситуація буде значно м'якшою і буде розбиратися кожний випадок. Але треба не забувати, що кожне нелегальне пересічення кордону – це є нелегальний акт, це є кримінальний акт, це є злочин. І люди, які на це йшли, вони мають про це пам'ятати. Тобто ніхто не збирається їм забивати їхнього злочину. Але оце залишайтеся в Мексиці, це є дуже правильна програма, тому що офіційно біженець має подавати заявку на своє біженство, пояснити чому. Не просто я втікаю шукати ліпшого життя, це зовсім не та ситуація. От українці-біженці – це є єдині біженці війни фактично в світі зараз, ну якщо там не рахувати Близького Сходу, і там зовсім інший шлях цього вирішення цього питання. Люди мають просто в Мексиці подавати заявку, чекати вирішення, і тоді це буде абсолютно нормальний, фактично легальний процес. Трамп ніколи не виступав проти легальної міграції. Вона завжди є, вона завжди навіть збільшується щороку, але оцей дійсно надзвичайний стан з заполоненням нашої країни, за підрахунками це десь близько 20 мільйонів, якщо ми правильно знаємо, уявіть собі. Так що це треба зупиняти, і тут він про це говорив, тут ніяких несподіванок не буде.
Так, і Дональд Трамп їх чітко називає злочинцями. І ще деякими словами.
Так.
До речі, напередодні інавгурації Дональд Трамп на арені, коли виступав Capital One Arena, він сказав такі слова: «До завтрашнього заходу сонця вторгнення в нашу країну буде зупинене».
Угу.
От якось так він висловився. Але дивіться, ми зараз говоримо, звичайно, з вами про Україну. Ми знаємо про програму U4U. І ми знаємо про те, що багато людей з України вимушено переселилися в Сполучені Штати Америки в пошуках кращого життя, не кращого життя, просто життя.
Так.
Бо ми розуміємо, що в нас війна, і в багатьох людей просто не було де жити. Ну і вони вибрали Сполучені Штати Америки. В них було таке право вибору.
І ми так трішки переживаємо, чи програма залишиться при Дональду Трампу.
Ні, тут абсолютно нема сенсу. Тут просто треба зрозуміти одну річ, яка розділяє ті дві проблеми. Мова йде тільки про нелегальних іммігрантів. Українські іммігранти, вони в жодному разі не є нелегальними. Якщо вони поїхали особливо по тій програмі, якщо вони легально перетнули кордон, в них є абсолютно вся документація, в них є свої права. Там, до речі, продовжується перебування зараз. Я не знаю, які там будуть деталі відносно підтримки фінансової. Я також не думаю, що це скасується, тому що ми взагалі ця тема відпадає, за неї можна не переживати. Мова йде в Трампа тільки за нелегальних. Людина, яка, ну, ви ж бачили з дитинства шпіонські фільми. Людина переповзає, за нею там <laughs> вівчарки, вишки, світло. Це є злочин. Якщо людина йде на такий злочин, вона має знати, вона має за це відповідати. Українські іммігранти, вони не є іммігранти, вони є біженці війни. Це абсолютно інша категорія. Американський уряд їх підтримував і буде підтримувати, і ми їх підтримуємо всі. Так що про це можна просто забути і хвилюватися абсолютно не варто.
Моє життя було врятоване, щоб повернути велич Америці. До речі, Трамп сказав під час інавгурації, під час своєї промови він сказав про той випадок, про той день, коли куля просвистіла біля його вуха і все-таки спричинила таку невеличку шкоду життю і здоров'я майбутньому президентові, але він вважає себе, як би це так коректно і правильно сказати, він вважає, що він мусить зараз зробити свою певну місію для Сполучених Штатів Америки чи місію для цілого світу, до речі.
Так. Так. Ну, в першу чергу він робить місію для Америки, але ми ж бачимо, що відбувається вже, поки він ще не став президентом, світ змінюється і пішли хвилі, хвилі по цілому світі. І від завтра, фактично від сьогодні, ці хвилі, напевно, будуть іншими. Але він просто змінює Америку. Він не так її змінює, як він повертає її до норми. Це, знаєте, як є така алегорія, що Америка сіла не в той потяг. І вона від'їхала якийсь час, їхала, їхала, треба повертатися назад на ту ж станцію, щоб сісти в інший потяг. Інакше вони йдуть вектори в інші сторони. Тобто Америка просто тепер сідає в правильний потяг, вона повертається на свою станцію, з якої був неправильний рух колись, і ми просто будемо рухатися, скажімо, ми знаємо, в якому напрямку. В напрямку процвітання, в напрямку розбудови, в напрямку нормальності. Я дуже часто це слово вживаю.
Тому що оце, що ми спостерігали 4 роки цієї вакханалії, знущання над нами, над громадянами, сегрегацію, дискримінацію, виявляється, білі люди, особливо білі чоловіки, вони є фактично майже персони нон-грата. Я можу вам пізніше розповісти цікаву ситуацію, тому що нас буквально ділять на хто ми є. Ми забули про расу, ми забули про колір шкіри. Нам це нагадав Обама, нам почав нагадувати Байден і його кабінет. І ось до чого ми дібралися. Так що нема тут нічого дивного. Ми розуміємо, для когось, можливо, це ой, він там масу в ньому проблем вишукує дотепер. Але от так сталося, міг би бути інший. Ну, так сталося, ми маємо те, що ми маємо. Ми маємо людину, яка є абсолютно... Подивіться на різницю, подивіться на різницю в спілкуванні. Він собі міг спокійно жити <laughs> з його статками, з його родиною, але він просто зрозумів, що ну так вийшло, нема кому більше цю роботу зробити, цю брудну роботу, важку. І він просто поклав життя, щоб відповісти на мрії, на сподівання людей, які за нього голосували. От знаєте, тут таку цікаву я хочу алегорію, метафору сказати. От всі там, до речі, ще українські канали, ну ця антитрампівська кампанія не зупиняється, я дивлюся для чого. Але от суд стався над Трампом. Йому присудив суд присяжних, це суд присяжних, це більше як пів Америки. І він йому виніс свій, якщо можна так сказати, вирок. Йому дали 4 роки в Білому домі, щоб він там сидів і робив свою роботу. Оце фактично <laughs> ну, вирок, висновок Америки про цього президента. Все, що треба знати. Так що будемо чекати, будемо допомагати. І нас просто очі прояснилися, життя вертається до норми, і це є добре. А працювати треба буде багато.
Так, ну, звичайно, українці дуже великі надії покладають на нового президента Сполучених Штатів. Тут не секрет і не знаю, це ми будемо називати останньою ниткою, чи це ми будемо називати великим полем надії, але ми якось надіємося, <laughs> бо надія що вмирає останньою. Пані Оксано, давайте ще поговоримо, знаєте, про що? Що я хотів сказати? До речі, таке жартівливе питання, чи ви купили собі монетку від Трампа, криптовалюту Трампа, чи Меланію обрали?
Я, на жаль, тут занадто консервативна, я не дуже довіряю таким речам, це дійсно такі цікаві речі, їх треба вивчати, я не маю часу тим займатися, і я не дуже в сувеніри вірю, не буду на то тратити час і гроші.
Це не сувеніри, це криптовалюта.
Це я така. Так, ну я розумію, але це є просто, ну, такий фактично ментальний сувенір, щоб знати, що це сталося. От, власне, ні, це я залишу тим, кому це цікаво. Для мене важливіше, що буде відбуватися в країні, і я просто розумію, що навіть ми допомагали, ну, цьому статися, і ми далі <laughs> маємо продовжувати свою роботу. Наша робота, от моя робота безпосередньо, це є просто інформувати українців, тому що ви ж розумієте, там 90, я не знаю, скільки процентів українських блогерів, телебачення, людей, які володіють думками, вони абсолютно не готові до тої ситуації, що світ змінився. І Україна, от ви кажете, що Україна покладає надії. Україна чомусь, да, ну, коли я говорю Україна, це мас-медіа, це, можливо, навіть і в великій мірі Зеленський, його компанії, вони все-таки не зрозуміли, вони не готові до того, що сталося зараз. Вони не готові ментально, вони не готові фізично, вони не підготували себе, вони не підготували, вони не дали того, вони дають дуже багато різних наказів для України. От тепер вже критикувати владу не можна, цього не можна, людей на вулицях можна ловити. А от головного наказу, чи побажання, чи розпорядження Зеленський все-таки не дав. Він не дав наказу змінити настрій до адміністрації Трампа, з якою Україна має надію працювати. От як можна працювати з кимось, коли він ну, топчеться ногами справа наліво, і це не зупиниться навіть, напевно, і від сьогодні, і від завтра. Мене це шокує. Так що,
Пані Оксано, я думаю, що я не буду зачитувати ті питання, які я підготував завчасно. Давайте поговоримо про таке. Чому Зеленського не запросили?
ну, по-перше, давайте так почнемо з кінця. Я от подивилася на імідж.
Давайте по-інакшому скажемо. Чому Зеленський не приїхав? Все-таки запрошення було не обов'язкове.
Ні, це трошки не так виглядало. Вже навіть просочилося також між рядками, вже пишуть люди, наближені до Трампа, що 3 рази Зеленський подавав, ну, такі, скажімо, сигнали, напрошувався, тому що після от першого, навіть коли Трамп сказав, що я не запросив, ні, як приїде, то приїде, але я не запросив. Він підкреслив цю фразу. Ну, слухайте, для нас це абсолютно нормально. По-перше, ви бачили, як виглядала інавгурація щойно. Як ви собі уявляєте, як би вписався Зеленський, його би просто не допустили фізично, тому що він би, напевно, знову не дотримався дрес-коду. Це була б зневага до України ще більше, так що добре, що не приїхав, скажу вам чесно, хоч це може звучить і дивно. З іншого боку, Зеленський стільки разів показав своє відношення до Трампа, він стільки разів топтався по його словах, по його образі, по його речах, які він робить і збирається робити, що це не пройшло незаміченим. Він не звільнив посла України в Америці Маркарову, що було прямим, ну, вказівкою, побажанням Майкла Джонсона. Після того, після її діянь, це не було просто так, тому що вона комусь не подобалася. Тобто ті знаки посилалися не раз, і я рахую, що було б чудово, якби президент України, як такої країни, яка звучить у всьому світі зараз через свою боротьбу з ворогом серйозним, мав би там бути. Його там не є, нема. Тобто це є просто результат Ну, був час розкидати каміння, зараз приходиться час збирати це каміння. Це просто результат відсутності дипломатії, відсутності мислення, відсутності якогось, скажімо, політичного етикету, що говорити, як говорити. Ну, напевно, лузер Трамп, як його назвав Зеленський, вирішив, що я обійдуся без такого гостя. Це є дуже неприємно, але це є результат, про що я, власне, говорю, ще не пізно. Щось можна було робити вже от хоча б тиждень тому. Ні, там риторика та сама, і Україна не готова, і президент Зеленський не готовий. Я не знаю, як він буде далі працювати, але то є дуже поганий сигнал. Але він не стався випадково, так що дорослі люди мають думати.
Чи є у вас інформація відносно Оксани Маркарової? Можливо, вона була присутня?
Була, так, здається, була вона десь там, так, ну, це також, напевно, не є запрошення, це є обов'язок всіх послів, ну, це знак поваги.
Так.
Я думаю, просто для них є окрема ніша для послів.
Я чув від «Голосу Америки», що не була присутня Ненсі Пелосі і Мішель Обама. Вони наголосили на цьому. Але...
Так, вони відмовилися, вони, ну, уявіть собі, Ненсі Пелосі там використала, певно, excuse, ніби вибачення, що в неї там була операція по заміні стегна, стегнової кістки. І Мішель Обама, ну тут нема що дивуватися, це ж для них провал. Я там уявляю, як на яких, скажімо, медикаментах мала бути Камала і Клінтони, тому що для них це страшний провал. Було видно в них просто судомою зводило обличчя, вони програли. Вони програли всупереч своїм ідеям, запевненням і, ну, програла їхня частина Америки. Я думаю, що за цей час ми її трошки підлікуємо і все буде добре. Люди побачать, що є що і хто є дійсно господарем країни.
Пані Оксано, ви в наших приватних таких переписках озвучили таку цікаву тему, про яку б ви хотіли щось розповісти нашим радіослухачам. Європа розправляє крила. Чудовий заклик від нащадків династії Габсбургів щодо Росії, який варто підтримати із Сполученим Штатом Америки. Про що ви мали на увазі, до речі, бо я щось зовсім не розумію.
Так, це було дуже таке ім'я, правда, з історії, пам'ятаєте, династія фон Габсбургів, це королівська родина з великими традиціями, з глибокими такими коренями. І ось це випадкова інформація, ну я страшенно втішилася, я її поширила, і людям це дуже подобається, бо ми такі речей не зауважуємо просто. От про настрій Європи щодо України і Росії. Про настрій Європи висловився депутат парламенту, він здається, це є Карл фон Габсбург, він є президент Пан Європейського Союзу, ну і там, напевно, дуже багато впливових людей, і його підтримують, раз він є президент, і він висловив дуже цікаву річ, він дуже гарно, дуже так інтелігентно виступив на якомусь форумі, він сказав, що він назвав Росію фактично Московською імперією колоніального зразка. Мало хто зараз про це так говорить. І він назвав, що, власне, Росія є от імперіальною, імперською колонією, вона Через такий свій, ну, спосіб колонізувати хоче Україну. І він тут сказав колосальну річ, яку треба запам'ятовувати і пам'ятати її, що вектором розвитку мислення європейців, європейських країн і фактично сценарієм для цілої Європи, що дуже важливо, має стати дія на розвал, на роздріблення, ну фактично на знищення Росії як імперії колоніального режиму. І це дуже чудова річ, тому що ніхто про це так не говорить. От навіть чому я кажу, що це мало би вживатися як зразок, і, можливо, десь воно просочиться в дії Трампа, тому що навіть Трампові треба пояснювати, що, власне, оця боротьба України з Росією – це не є просто як два боксери вийшли на ринг і собі там б'ються. Ні-ні, це є абсолютно боротьба нерівна. І тут Російська імперія, Російська Федерація, але це все одно є імперія московська, вона виступає як загарбник, як колонізатор. І в 21 столітті такого типу розвитку подій на рівні, ну, політики не має бути взагалі. І якщо Європа прислухається до мудрого Карла фон Габсбурга, ми йому просто аплодуємо, це буде чудово. Ну і знову ж хвилі підуть по світові, тому що Європа тут також буде змінюватися під впливом наших змін. Так що браво, Карл фон Габсбург.
Дякую. З нами була Оксана Давида, українська діаспорянка у Сполучених Штатах Америки, активна громадська діячка. Гарного вам дня, до побачення.
Дякую, всіх благ.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.